У більшості мікрорайонів Бердянська вже майже 3 доби відключено водопостачання. Як наслідок, міська влада та Держспоживслужба звернулися до підприємців міста, що здійснюють діяльність у сферах громадського харчування та надання побутових послуг, з проханням обмежити роботу своїх закладів.
Прохання до всіх підприємців віднестись з розумінням до цього питання і призупинити на цей час свою діяльність. Тому що в закладах відсутні туалети, в закладах громадського харчування немає чим посуд помити, прибрати. Гроші є гроші, але здоров'я наших громадян найважливіше на цей час. І аби не допустити появу якихось харчових отруєнь, епідемій якихось, треба віднестися якось відповідально до цього питання.
Проте це звернення не призвело до обмежень у роботі більшості кафе, барів, перукарень тощо. Відсутність води лише додала незручностей їхнім власникам та персоналу. А как вы работаете без воды, можно узнать?
Ну, работаю.
Ужасно работается.
Выкручиваемся, ходим, покупаем воду в магазине.
Водичку набрали, разогрели, он педикюр, маникюр.
А где вы набираете водичку?
Нам из дома привозят.
Нам привозят воду.
Бокалы подвозят воду, директор привозит, баклажки 19-литровые чистой моем.
Питьевой водой пользуемся по рубль 30.
У нас пока водичка есть.
Вчера набрали, привезли наши хозяева новые.
Морской водой моет уборщица, пожилая женщина носит.
Ничего, потерпим. Ну, катастрофа в городе, значит, нужно помогать городу.
Попри непрацюючу каналізацію та відсутність проточної води, майже усі вони із нетерпінням очікують клієнтів, кількість яких у ці дні суттєво зменшилася.
Сегодня людей пока нет.
И клиентов нет, конечно.
Згідно із діючим законодавством, заборонити роботу підприємцям за відсутності випадків харчових отруєнь чи інфекційних хвороб ані влада, ані інші органи не мають права, адже підприємці несуть особисту відповідальність за дотримання санітарних норм у роботі своїх закладів.
Згідно закону про безпечність харчових продуктів, будемо казати так, за все відповідає оператор ринку, тобто підприємець.